Доброго дня! Вас вітає театр студія Маленький Принц. І я художній керівник театр студії Галина Микітіна. Сьогодні я хочу розказати про інноваційні технології, які ми використовуємо на заняттях. Педагог театр студії працює за освітньою програмою. І він має право створювати план заняття стосовно своїх творчих пошуків. Отож, від особистості педагога, а також від його чуттєвого сприйняття дітей, групи, можливо, навіть і настрою, він відносно теми, програми може скласти план заняття. Психофізичний тренінг це основа початку заняття. Який тренує основні елементи психофізичної дії, такі як звільнення м'язів, увага, уява. І якщо ми зараз говоримо про старшу категорію, ви можете побачити поєднання елементів психофізичної дії, плюс відчуття ритму пластика у виставі. Це дуже важливий аспект роботи з дітьми, тому що діти вчаться поєднувати і роботу з предметом, плюс відчуття ритму, плюс словесну дію, плюс далі вже і костюм, і все це в комплексі. Ось підготовка вже до образу, який треба подати у виставу. А ми? Грабу ми тільки багато. А чому? Тому що видно, хто не має ще взяти. Мовки, дурня! Шляхи одні розбивіться. Краще вам з піцею забратися. А ну геть, здоровій! Справа нелегка. Не кожна людина е, зразу може вийти на сцену і почати імпровізувати. Для цього потрібно мати звичайну рівень впевненості в собі, в своїх здібностях, а мати таку сміливість внутрішню. І тому вправи на імпровізацію о, в нас театр студії дуже допомагають розвивати в дітях саме ось ці риси. І тому о, в зведеній групі ми пробуємо. О, Імпровізації, короткі імпровізації. Ось і ви можете побачити, як діти імпровізують і середні ланки, і молодші провізили. А ось моя дочка, вона недавно з Єгипта вернулася, і я їй хочу зробити подарунок. Це дуже важливий аспект в роботі з дітьми, тому що в етюді діти якраз можуть застосувати всі вміння і навички, які вони набувають впродовж психофізичного тренінгу і взагалі впродовж навчання. От саме в етюді можна поєднати і навички звільнення м'язів, уваги та уяви. Show everything! Who is the most powerful in the world? Me! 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 And only me! Who's a tiny drop of rain? If you're running down, it's <laughs> the little bit hard to say. I can't! Тож, етюд відбувся або уривок з вистави, зіграний в репетиційному стані. І далі наступний етап це аналіз цієї роботи. Аналіз з боку одногрупників. Неважливо, яка категорія дітей, молодша, середня чи старша вікова категорія, дітки повинні вчитись висловлювати свої думки, Вони повинні давати оцінку. Побаченому, побаченому факту, який відбувся на сцені, розказати про свої пріоритети і про негатив, і, і навчитись вміти висловлювати, наприклад, негатив в лапках, дуже в дружньому, хорошому посилі. Насправді прикольний етю, і він реально показав те, що насправді є в Тікток. Це прям правда води, прям води, люди, прям вони так заліпає. <рисвіт> Дали прям себе повній <рисвіт> програмі. Мені сподобалась Вікіна ідея, що вона фу, з боку той Вікі, яка грала, було розуміє купувати собакні нормальні весії, а потім їх перепарнувати. Це бізнес був поганий бізнес, серйозний. Я мав сайви інновація наша полягає з хореографом Оленою Йосипівною у тому, що ми ставили наші номери як хореографічні пластичні разом із сценічною дією на одному. Рівні, тобто одна вони є взаємодоповнюючими, не окремі номери у виставі, а є взаємодоповнюючими. І що дозволяє акторам на сцені, дітям, які здобували навики на предметах актора і пластика, об'єднати і максимально показати себе, свої навики, здобуті протягом років навчання.